Всім привіт! вісімнадцятий день інсайтів. Що ж таке бути собою в той час, коли знаходимося у спільноті людей? Оце те, що я проживала останні дні. Це цікаво тим, що ми відчуваємо емоції постійно, емоції постійно змінюються. Але в спільноті у нас є прийнятні емоції і, ну, з тобою щось явно не так, якщо ти це зараз проживаєш або проявляєш. Знаєте, як там сум, гнів, злість. Ай-яй-яй, треба посміхатися або треба бути дуже серйозним. Така у нас спільнота, і бути собою у нас просто не прийнято. Так от для мене був цікавий досвід, це те, що я вже з друзями проживаю момент, коли я дозволяю собі всі емоції, які вони є. Я дозволяю собі бути собою в той час, коли я знаходжусь з людиною. Тобто відчувати те, що я відчуваю, навіть якщо це неприємно. Звісно, бувають моменти, коли хтось хоче запитати, все ок, ти як? І в цей момент, мені здається, цінним, важливим, може, на даний момент необхідним проговорювати, що відчуваєш, що відчуваєш там не по відношенню до людини, так, а може щось інше викликає ці емоції. Дуже класно усвідомлювати їх причину і про що вони сигналять. Як сьогодні була ну, дуже маленька примітивна історія, помилилися трошечки з замовленням, і я відчула сум. Ну реально, я хотіла там щось одне, а вийшло інше. Таке очікування, реальність. І в мене включився сум. І це нормально було в цей момент просто посумувати. А після цього, що таке взагалі бути собою? Це знати, чого ти хочеш, незалежно ні від чого, ні від обставин, ні від людей. І мені здавалося, що ну я ж капець як хочу їсти. Але в цей момент, після суми, дала собі посумувати, я питаю себе, а я хочу ще дозамовити, я хочу якось це виправити. І така, ні. <laughs> Типа, якби мені це нормально. На даний момент мені якраз окей. І, а можна було ж перетворити у претензію, у злість, у все не так, вообще спорчений ранок і все тому подібне. А на ділі виявилося, що насправді я отримала саме те, що хотіла отримати, і мені було якраз. От. І так само було вчора пізно ввечері, коли в мене десь там спрацьовували якісь старі страхи фанящі. І я з подругою ділилася про ці страхи. І це так цікаво, що коли ти сам в цьому варишся, стає дуже-дуже тяжко. Але коли Проговорюєш і бачиш, що людина поряд не, ну, не тіряється, так? Тобто не бачить цьому проблеми. Ну, буде і буде. Ну, окей, що там найгірше може трапитись? Ну, окей, проговорили. Ну, окей. І це допомагає класно відпускати страхи. Значно складніше, в мене також є такий досвід, коли ділишся страхами з людиною і вже бачиш, що в людини включається паніка. Ой-ой-ой, що я буду зробити, якщо з нею щось буде не так? Ой-ой-ой-ой. А, тому, ем, скоріше, я хочу сказати, що зцілення е, тіла, емоцій, нашого стану, воно має, якби необхідно все-таки підтримуюча спільнота. І такі люди існують. Тобто в вашому оточенні вони вже є. Може, ви ще не налагодили контакт, може, ще не розкрилися з ними. Але вже точно є люди, які покажуть, що те, що тебе настільки сильно турбує, це нормально. Просто нормально, просто ок. Просто хай потурбує. Просто нічого страшного. І ще, як доповнення, скажу цікавий момент. Коли, який помітила, коли ми з людьми, ми не помічаємо все одно велику кіпу своїх станів. Тобто я е, тренуюсь, для мене це і професійна діяльність. І взагалі я вважаю, що дуже життєво усвідомлювати, що з тобою всередині насправді відбувається, е, ким ти є в цю секунду часу, тобто знати, розуміти свої емоції. Е, ось, і зараз я десь загубила секунду. Але так як це вимагає тренувань, це як, знаєте, як ловити думки, ловити емоції. Ми, поки навчаємося, ми десь чогось, якусь інформацію пропускаємо. І в моменти, коли я залишалась сама, на мене накатували оті мої старі емоції, про які вже розповідала на каналі Суму, які треба все ще допрожити. Він фонить, він є. І, знаєте, от чим більше ми емоцій витісняємо, і чим більше ми знаходимося в спільноті людей, тим менше ми помічаємо, що з нами насправді відбувається. Якщо ми постійно спілкуємось з ким-небудь, якщо ми постійно в оточенні людей, які постійно на щось там відволікає, якщо ми постійно дивимося серіали, кіно і не буваємо наодинці зі своїми думками, зі своїм станом, ми в упор не помічаємо, що відбувається з нами. Я вже розповідала, я була такою людиною, і після всього, що я пережила, я б радила починати помічати, виділяти собі по п'ять хвилин в день, щоб побути просто наодинці з собою. Так, буде багато неприємних відчуттів і емоцій. Але краще вони будуть зараз, чим потім будуть виходити цілими тоннами. Так що ось таке наше бажання бути собою, так воно виглядає. Це про те, що в спільноті людей, де б ти не був, відчувати себе як окреме ціле, відчувати себе як Єдине ціле оточення, в якому знаходишся, відчувати себе як світ, відчувати себе як спостерігач. Ми це все можемо. Це все реально, це все вимагає практики. Сьогодні я трошечки поділилась про те, як бути собою, тобто відмічати свої стани незалежно від людей навколо, помічати, що відчуваєш на даний момент зараз. І так само, чого насправді хочеш, незалежно ні від чого, ні від обставин, ні від людей. Ось так. Як зазвичай, поділіться, будь ласка, в коментарях, як ви проявляєтесь, як ви почуваєте себе в спільноті, які емоції проживаєте, які емоції проживаєте, коли ви самі. Або навіть спробуйте один раз от просто посидіти, подумати, повідчувати. І напишіть мені все, що прийде. Це буде контакт зі мною, і таким чином також буде починатися деяке зцілення. Так. Знаєте, якщо чесно, мені просто дуже хочеться з вами більше контактувати. Тобто, пишіть те, що вам цікаво. Я хочу стати з вами ближче. Це моє невеличке бажання, я завжди оформлюю його в якісь питання, але відчуваю себе якось сором'язливо, того що, не знаю, а ви хочете на це відповісти, чи ви хочете щось своє написати? Тому будьте вільні, будьте собою, пишіть те, що ви хочете. Підтримуйте мене, мені необхідні ваші лайчики, це дуже приємно завжди бачити. І зустрінемось завтра на інсайті. Бувайте!